Експозиція «Пліч-опліч з Україною», впроваджена в межах інформаційної кампанії «Разом ми Європа», завітала до Хмельницького. З перших днів повномасштабного вторгнення іноземні партнери допомагають Україні вистояти у розв'язаній Росією війні. Більше про зв'язок нашої держави з країнами ЄС вирішили розповісти за допомогою серії мистецьких творів різних технік, створених 9 українськими ілюстраторами.
Експозиція розкриває погляд українців із різних міст на широту допомоги Європейського Союзу та країн-членів, так званої Team Europe, які стрімко, починаючи з лютого 2022 року, надали Україні допомогу на загальну суму вже майже 23 мільярди євро і наразі працюють над її подовженням. У роботі над експозицією взяли участь 9 ілюстраторів, які представили свій досвід у художній формі. На експозиції представлені роботи в різних техніках і на різні теми.
Виставку розгорнули у середмісті на майданчику біля торгового центру «Дитячий світ». Містяни вже встигли оцінити такий спосіб розповіді про події, свідками яких ми сьогодні є.
Ініціатива насправді дуже гарна. Тому що я думаю, що через мистецтво, яке зачіпає серця, душі, люди можуть більше зробити. Ну, через емоції, коли це вражає.
Наша виставка, яка сьогодні проходить в місті Хмельницькому, це запорука того, що і надія, що має бути покращення на Україні, життя і мир настати, все ж таки закінчитись скоро ця війна. Потрібно різними способами, різні виставки організовувати, щоб наступив мир на Україні.
Я взагалі вважаю, що ця виставка дуже доречна тут як для центру міста, для того, щоб люди могли тут проходити, бачити дійсно, що країни ЄС роблять для України. Я сама ілюстратор, тому зацікавлююсь такими речами, як інші художники і інші якісь компанії, які підтримують країну, і вважаю, що це дуже класно і дуже прикольно.
До цього експозицію вже презентували у Києві, Львові та Рівному. Жителі Хмельницького ж побачити ілюстрації наживо зможуть до 14 грудня. Олександр Тітов, Ігор Шиян, Аліна Жулкевська, телеканал «Перший Подільський».